Оголена краса. Австрійські фермери роздяглися для популярного щорічного календаря. Чоловіки та жінки, що працюють на фермах, взяли участь у спеціальних фотосесіях із сільськогосподарським приладдям та свійськими тваринами. Все, аби покращити консервативний образ фермерів і показати, що ця професія є популярною і серед молоді. Вперше такий календар створили ще дві тисячі першого року, тоді дві тисячі примірників видання розкупили за три дні. Нині щорічний календар користується чималою популярністю і продається в різних країнах світу.